Першого травня у міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся семінар для працівників системи соціального захисту населення, тема якого – зміни підходів у наданні допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Насправді, Коростенщина – це один із регіонів, який, на жаль, був опалений війною, і питання якраз потоку біженців, в тому числі і з сусідніх областей, ви всі бачили на свої очі. сорок відсотків населення міста Коростень, якщо брати, воно практично перетворилось біженцями і, на жаль, десятки тисяч людей досі перебувають у нас за кордоном. І, звичайно, ми всі повинні створити умови для того, щоб в першу чергу наші люди повернулися додому в комфортні і, в першу, звичайно, безпечні умови. Незважаючи на бойові дії, держава практично виконує всі свої зобов'язання, враховуючи ті, які вона продекларувала, це і пенсійне забезпечення, і допомога по, по, по дітям, в тому числі і виплата внутрішньо переміщеним особам. Зрозуміло, що вона не в такому великому об'ємі, як це потрібно. Звичайно, потрібно буде це доповнювати багатьма програмами для того, щоб ті люди, які в силу певних обставин опинилися в нашій території, а їх у нас на Коростенщині більше одинадцяти тисяч чоловік, і для такого регіону це надзвичайно багато. Тому потрібно буде ті програми їх розширювати і для того, щоб надати більш якісні послуги, щоб ці люди могли, звичайно, відчути себе потрібними саме тут. Це і житло, це і робота, це і інший весь спектр соціальних послуг.
Серед учасників заходу були Житомирська регіональна команда Б О, благодійний фонд Stabilization Support Services, представники Коростенської районної військової адміністрації, представники управління соціальної політики Коростенської Р В А, профільні заступники та представники органів соціального захисту населення територіальних громад Коростенського району, представники Департаменту соціального захисту населення Житомирської О В А, представники Київського польового офісу управління Верховного комісара О О Н у справах біженців в Україні.
Не завжди великі такі донори або благодійні фонди доїжджають до кожної невеликої громади. І ми реалізуємо свій проект, як я вже сказав, від за фінансової підтримки Агентства ООН у справах біженців. І крім того, ще є інші партнери, які схожі проекти або інші проекти, бо ми не можемо дублювати один одного роботу. І тому ми підтримуємо, хто в межах своїх проєктів, хто як може в межах тієї чи іншої компетенції, як внутрішньо переміщених осіб, або, як Олег Іванович сказав, це біженці інші, ми їх називаємо постраждале населення. Тому що, ну, причини бувають різні, да, але все-таки це основна причина – це війна.
І вони можуть бути або внутрішньо переміщеними, або люди і покидають, змушені покинути країну, знайти прихисток. Є внутрішньо переміщені особи, які переміщуються в межах, наприклад, області.
Під час семінару було представлено та обговорено три проєкти. Про підтримку спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять четвертий рік розповів Олександр Пінчук.
Реалізуємо наш проект, який стартував ще в на теренах Житомирської області в дві тисячі двадцять третьому році, а на теренах України в дві тисячі двадцять другому році. І е, маємо такий, скажімо, минулорічний позитивний досвід співпраці з Коростенською міською радою, з управлінням соцзахисту міської ради. Суть нашого проекту заключається в чому? Минулому році, коли наш проект стартував, ми обрали в тому році чотири громади з початку року, в яких ми створили чотири ради внутрішньо переміщених осіб, а також надали підтримку органам соціального захисту населення у вигляді комп'ютерної техніки та, ну, та офісної техніки. Це були ноутбуки, принтери, ем еф у, також набори канцелярії, деяка техніка, там роутери, мережеві фільтри і так далі. І так далі. Крім того, ми в чотирьох громадах також створили соціальні паспорти громад, і потім в другому півріччі була певна така економія бюджету саме нашого фонду, і, і ми запропонували доєднати Коростенську міську раду до участі в нашому проєкті, Малинську теж міську територіальну громаду, яка входить також до Коростенського району. Внаслідок того, що ми нам розширили трішки проєкт, до нас у другому півріччі минулого року доєдналося дві громади Коростенського району, це місто Коростень і місто Малин, можна так сказати, до нашого до проєкту. І в цьому році ми продовжимо реалізовувати наш проєкт. Саме ми будемо підтримувати, адвокатувати ради В П О. Для цього процесу ми обрали три громади. Це Коростенська міська територіальна громада, Бердичівська та Звягільська міські територіальні громади. Запропонували Коростенську міську громаду, тому що вона така громада одна з перших, які саме проявили власну ініціативу і створили раду В П О, а не хтось там, коли прийняли типове положення, тому що саме ці активності в нас розпочиналися ще до затвердження типового положення про ради В П О.
Про співпрацю рад з питань В П О з органами соціального захисту населення розповів Ігор Сиромятников. Рада В П О – це мережа радників, які співпрацюють з місцевими та державними органами влади по всій Україні щодо потреб осіб, які постраждали від російської агресії, в першу чергу В П О. За словами Ігоря Сиромятникова, Рада В П О – це місток між керівництвом громад та переселенцями в громадах. Олена Даниліна розповіла про зміни підходів у наданні допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Під час семінару представники Б Ф Stabilization Support Services розповіли про можливість отримати безкоштовні юридичні консультації для переселенців. Для цього потрібно перейти за ку ар-кодом або за посиланням на сайті.